Сьогодні в цьому відео я вам розповім про топ-10 кросоверів, які вартують кожної копійки. Вони будуть всі абсолютно різні, різні двигуни, різний дизайн, інша філософія. Але об'єднує їх одне – це топова десятка, на яку не шкода грошей. По традиції прошу підписку на канал, поставте лайк цьому відео, і ми починаємо. Відкриває наш рейтинг Nissan X-Trail в кузові T31. Я говорю суто про дизельну версію об'ємом 2 літри на звичайному автоматі. Це кросовер, який має надійний, економний, невибагливий і потужний дизельний двигун. В поєднанні з цим двигуном стоїть класичний автомат, що також збільшує його надійність і ліквідність. Безпроблемна електрика, недорога в обслуговуванні ходова частина, хороший кліренс, повний привід, витривала підвіска. X-Trail в такому кузові дизельний на автоматі можна придбати в бюджеті до 10 тисяч доларів. Це будуть орієнтовно 2008 роки, і повірте, за ці гроші це буде дуже хороший варіант. Проте є один нюанс. При огляді для себе такого авто звертайте особливу увагу на кузов. Він в них не найстійкіший до корозії. Але все решта топове і точно вартує своїх грошей. Отже, на дев'ятому місці стоїть по факту брат Nissan X-Trail, але він є трішки кращий, ніж Nissan, і потім я поясню чому. Мова йде про Renault Koleos, але саме рестайлінгова модель. Там стоїть той самий двохлітровий надійний ланцюговий дизельний двигун, той самий, що ставиться і на X-Trail. В поєднанні з двигуном йде також класичні автоматичні коробки або механічні. Koleos вже має стійкий кузов до корозії, і цим вона і краща, ніж Nissan, тому в рейтингу вона стоїть вище. По ходовій частині вона також витривала, недорога в ремонті і по наших дорогах їздить довго. Також вона має класні комплектації, проте їхній дизайн заходить далеко не всім. Особливо дорестайлінгові моделі важко продавалися і їх не хотіли купляти. Рестайл вже трішки покращився, але все одно дизайн X-Trail заходить більше. Що по цінах? Рестайлінгові моделі 12-13 років, дизельні на автоматі, можна придбати в бюджеті 12,5 тисяч доларів. Відповідно, на механічній коробці передач ціни будуть трішки дешевші. Але цей кросовер – це варіант авто, в якому ви не переплачуєте за бренд, проте отримуєте гідний варіант. Перед продовженням перегляду цього відео дайте, будь ласка, мені відповідь на одне питання. Як ви думаєте, яка найважливіша річ у вашому авто? Для когось важливо наявність сабвуфера в салоні, для когось пахучка, ну а для когось каністра двигунного мастила в багажнику. Але особисто для мене дуже важливим є наявність домкрату. А це важливо, оскільки ви ніколи не знаєте, коли домкрат вам знадобиться. І щоб у вас не було таких неприємних сюрпризів, раджу обрати собі домкрат від компанії Vitol. І ці домкрати – це лише невелика частина усього широкого асортименту. Окрім цих домкратів, в їхньому великому асортименті є підкатні, гідравлічні, гвинтові домкрати, рейкові, стійки та інші. Замовити ці всі домкрати можна на сайті vitol.com.ua, а промокод «Горячий» дасть вам приємну знижку. Посилання залишаю в описі під цим відео. На восьме місце я вирішив поставити кросовер, про який мало хто говорить, тому що мало хто знає. Мова буде йти про Fiat Freemont. По факту це є Dodge Journey, який є перекваліфікований і перероблений для європейського ринку. І це авто по факту є універсальним, воно підійде багатьом, хто шукає надійний кросовер. Поясню, двигун двохлітровий дизель – це є той самий двохлітровий дизель від ВАГ групи. Тому якщо ви ваговод, але у вас не вистачає коштів на якийсь кросовер від ВАГ групи, придивіться на Fremont, той самий двигун, в який ви всі так закохані. В поєднанні з цим двигуном йде класичний автомат без роботів та варіаторів. А це, само собою, збільшує його надійність. До того ж, повний привід, високий кліренс і дуже багато місця. Машина практична, висока, велика, стійка до корозії, надійна і економна. Fiat Freemont 12-13 років можна придбати в бюджеті біля 13 тисяч доларів. І погодьтесь, якщо розглядати кросовери такого розміру, широкі, довгі, практичні, альтернатив дуже мало. А це авто приємно вас здивує витратою пального, динамікою і практичністю. Тому і вартує воно кожної копійки. Сьоме місце займає BMW X1 Restyle після 2011 року. В загальному доступі є інформація, в які гроші коштує X1 BMW 12-13 років. Найпоширеніші двигуни – це двохлітровий бензин і двохлітровий дизель. І BMW X1 з двигунами що бензиновими, що дизельними в середньому мають цінову політику 12-13 тисяч доларів. Особисто я розглядав би двохлітровий дизельний двигун N47. Мені він імпонує по всіх характеристиках. Він потужний, він досить надійний, він економний і тяговитий. І має значно менше проблем, ніж його брат двохлітровий бензин на X1 BMW. Машина має досить витривалу і водночас комфортну підвіску. Проте не занадто, на трасі машинка тримається дуже добре. Від керованості ви будете приємно вражені. До того ж там непогані автоматичні коробки, як я вже сказав, надійний дизельний двигун. Не по мірках BMW надійний, а по мірках усіх автомобілів. Ресурс його понад 400 тисяч при нормальному обслуговуванні. Якщо бюджет біля 13 тисяч і хочете щось більш преміальне, хочете якось виділятися, якщо ви більше дбаєте за свій імідж, а практичність для вас на задньому плані, тоді X1 – це ваш варіант. Якщо маєте менше 13, спробуйте знайти такий варіант, проте на механічній коробці. Добрались до шостого місця, і тут я поставлю дуже неочевидний, рідкісний кросовер, але по факту він є класний і вартує кожної копійки. Я думаю, що багато хто не знає про такий автомобіль, але дарма. Мова йде про Ford Flex. Це кросовер від Ford, який має величезні габарити, це є просто лайнер. Він вражає своєю плавністю ходу, Ресурсом, надійністю, класним дизайном, який точно не схожий на інші авто. Хтось його називає американським Range Rover, комусь він зовсім не подобається. Особисто мені подобаються такі авто, які не схожі на інші. І фішка в тому, що якщо ви маєте бюджет біля 15 тисяч доларів, ви зможете собі придбати таке авто орієнтовно 14-15 років в такому кузові. Рекомендую таке авто обрати з двигуном 3,5 бензин, але саме атмосферником, оскільки є ще 3,5 літрові екобусти, але вони не є такі прості, міцні і ресурсні. В поєднанні з ним йде дуже міцна автоматична коробка. Машина має дуже багато місця в салоні, зазвичай неважко знайти їх в шикарних комплектаціях. І якщо ви не любите зливатись з масою, якщо ви любите, щоб ваше авто виділялося, Ford Flex – ваш варіант. Погодьтесь, до 15 тисяч таке авто – це просто бомба. П'яте місце займає кросовер японського виробництва, а саме Mitsubishi Outlander третього покоління Restyle. Його можна брати з будь-якими двигунами в будь-яких версіях, тому що цей варіант, особливо в рестайлі, вже максимально відточений. Двигуни, варіатори, електрика, ходова частина, 99% усіх болячок просто забрані. Компанія Mitsubishi з цього Outlander зробила просто монстра, який може їздити і не вмирати. Є варіанти з двигунами 2.4 в поєднанні з варіаторами. Надійні варіанти, і їх ви можете взяти орієнтовно до 15-16 тисяч. Також є варіант з трьохлітровим бензиновим двигуном, який йде вже в поєднанні з класичним автоматом. За нього потрібно додати в районі 2000 доларів, це є мінімум. А також є гібридні версії з двигунами 2.0 бензин. Це є дуже вдалі машини, які використовує наша поліція, і проїжджає ця батарея з цим двигуном понад 400 тисяч. До того ж, невбиваема ходова частина, і тут ви точно не переплачуєте за бренд. Ви берете машину, яку створювали, скажімо так, напівінженери і напівмаркетологи, але точно маркетологи старалися не більше. Інженерне слово тут сказане по факту всюди. Третій Outlander в рестайлі почав випускатися з 2015 року. І, як я вже сказав, звичайні версії ви можете придбати в районі 15-16, трьохлітровий бензин біля 17 і гібридні ще дорожче. Моніторте, шукайте, машина варта кожної копійки. Четверте місце почесно займає Subaru Outback п'ятого покоління. Цей кросовер підійде тим, хто дуже любить кузов універсал, але хоче великий кліренс. Тому що Outback не виглядає повноцінно як кросовер, він виглядає як великий універсал підвищеної прохідності. Звісно, легендарний субарівський повний привід, 2,5 літрові двигуни, які також дуже сильно відточували. Раніше вони дуже сильно масложорили, мали проблеми з циліндрами. Зараз цих проблем вже майже немає. 2,5 літровий бензиновий двигун все одно буде підбирати у вас мастилку від заміни до заміни, але вже не так критично. Власники Subaru знають, чим новіший двигун, тим менше він має проблем. Але він досить надійний, має класну керованість, має класний повний привід, надійний Варіатор, безпроблемну електрику, шикарні комплектації і, як на мене, агресивний дизайн. Ця машина підійде як і молодому хлопцю, так і сім'янину, який любить виїжджати кудись з сім'єю далеко, брати з собою лижі, багато валіз і з комфортом добиратися. Машинка по-справжньому надійна, і в бюджеті біля 17,5 тисяч доларів можна шукати таке авто. Наприклад, ми таку машину підібрали 16 або 17 року, але це було більше півроку тому, в бюджеті біля 17,5 тисяч. Реально машинка вартує своїх грошей. Третє місце займає також японець, а саме Honda CR-V четвертого покоління. Цей кросовер універсальний, оскільки кожен може вибрати, що би він хотів. Для тих, хто цінує простоту, надійність, їздить небагато, переважно по місту, вам підійде бензиновий двигун 2.4. Також вже досить вдосконалений двигун, який має по мінімум проблем. Він є простий, вивчений і, в принципі, перевірений часом. Саме такі машини можна придбати в бюджеті 14-15 тисяч доларів, якщо ми говоримо про, скажімо так, не дуже жирні комплектації, плюс 2,4 бензинові двигуни. Витривала ходова частина, надійні силові агрегати і, в принципі, слабих місць, як таких нахабних, ця машина не має. Якщо ви катаєтесь багато, вам потрібен ресурс, надійність, довговічність, на далекі дистанції ви часто їздите, тоді ваш варіант 2,2 дизель, але за нього вже треба добряче переплатити. Якщо ви би хотіли дизельну CR-V четвертого покоління, готуйтесь потратити від 20 тисяч доларів. Машини з двигунами 2,2 дизель будуть привезені з Європи. Вони будуть мати класні комплектації, надійний двигун, надійну коробку, надійну ходову частину і, особисто моя думка, варто потратити в районі 20 тисяч доларів, якщо у вас є такий бюджет, саме на 2,2-літрову дизельну Honda CR-V четвертого покоління. Дуже великим аргументом є те, що ці машини дуже повільно втрачають в ціні, а попит на них є завжди, особливо на дизельні версії, тому що їх менше, особливо 2,2. Друге місце буде займати французький кросовер. Ви скажете: Юра, француз вище стоїть, ніж Honda. Поясню, я не вважаю, що цей кросовер буде краще, ніж Honda CR-V, просто в бюджеті він приблизно такий самий, тому я і поставив їх по сусідству. Мова буде йти про Peugeot 3008 другого покоління, саме з двохлітровим дизельним двигуном і саме в поєднанні з автоматичною коробкою Aisin. Це є шикарне поєднання, легендарний двохлітровий дизель, який проїжджає понад 400 тисяч в поєднанні з надійною автоматичною коробкою, ресурс якої понад 300 тисяч. Також є плюс на CR-V, що в Peugeot буде стійкіший кузов до корозії, буде легше знайти в шикарній комплектації і дизайн. Тут кожному своє, але я вважаю, що дизайн Peugeot – це саме той варіант, який буде вас виділяти з-поміж інших автомобілів. До того ж, сам інтер'єр, його лінії, дизайн вам точно скоро не набридне. Таке авто орієнтовно 18-х років можна придбати в бюджеті 20-21 тисяча. І це також плюс, тому що CR-V в таких роках буде значно дорожче. Розумію, зовсім інше авто, але просто пояснюю, чому Пижик стоїть трішки вище.
І перше місце займає авто, яке набрало попиту. В нас багато замовлень на це авто на автопідбір, особливо за останній рік. Я говорю про Mazda CX-5 другого покоління з двигуном 2.5 Skyactiv на автоматичній коробці передач. Бюджет цієї машини біля 22 тисяч доларів за 19 роки. За ці гроші ви отримаєте технологічний, бензиновий, надійний і відносно не дуже витратний на паливо двигун. Не скажу, що він економний як дизель, але для 2,5 літрового бензину, який стоїть в кросовері, витрата палива по місту біля 12 літрів, для мене це небагато, враховуючи об'єм і враховуючи те, що це кросовер на автоматі. Чому цей кросовер вартує кожної копійки? По-перше, ви отримаєте відносно свіжі роки, надійний двигун і невеликі пробіги, також надійну автоматичну коробку передач. До того ж, це все прикріплюється актуальним, стильним, строгим і водночас стриманим дизайном. Плюс салон, який виконаний з досить якісних матеріалів, він виглядає класично, стильно і якісно. Безпроблемна електрика, надійна ходова частина, машина класно керується і чудово тримається дороги. Вона не створена для гонок і так далі, але вона буде закривати повністю усі ваші базові потреби. Єдине, не економте на паливі, тому що ці двигуни бояться неякісної бензини. Але особисто моя думка, за кросовер 19-20-х років, надійний, класний, стильний, з невеликим пробігом, 22 тисячі доларів до 22 – це є більш ніж адекватно. Тому і ставлю її на перше місце, оскільки вона, як і усі варіанти цього рейтингу, вартують кожної копійки. Напишіть в коменти, як вам це відео і які ще б кросовери ви би додали в цей топ. І до зустрічі в наступних відео.